Олександрійці провели в останню путь тридцятишестирічного захисника Олександра Лісовіна, який загинув двадцять першого лютого на Донеччині. Прощались із військовим у Палаці культури «Світлопільський».
Ворог накопичує сили і навалюється на нашу державу. Хоче розірвати її, як той коршун, який бажає лише пошматувати цю Богом даровану землю. І такі хлопці і дівчата, як наш Олександр, вони боронять, боронять нашу Україну. Стоять кожен на своєму місці, виконують завдання, які перед ними ставляться. І ми завжди будемо пам'ятати і вшановувати ті дії, ті справи, які вони роблять.
Олександр народився у місті Горлівка, отримав повну середню освіту, продовжив навчання в П Т У за фахом машиніста підземних робіт та електрогазозварювальника, працював будівельником та монтажником.
Олександр, як і всі герої, буде навіки в пам'яті, буде навіки в серцях, допоки ми пам'ятаємо їх і допоки ми знаємо ціну нашого сьогоднішнього життя. Герої не вмирають, вони стають ангелами, які продовжують носити форму Зе Се У.
У зв'язку з окупацією рідного міста у дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр Лісовін разом з мамою переїхали до Краматорська. Після повномасштабного вторгнення у квітні дві тисячі двадцять другого року вони переїхали вже до Олександрії. У березні дві тисячі двадцять третього року Олександр повернувся до Краматорська, де був призваний на військову службу.
Олександр народився на Донбасі, і так сталося, що приїхав до нас в наше місто у двадцять другому році і зробив те, що мав зробити справжній чоловік, справжній захисник своєї країни. Він пішов захищати свою країну, пішов захищати нашу Олександрію, пішов захищати свій Дон-, Донбас. Саме там Олександр воював, боровся за те, щоб стояв Київ, щоб був Львів, щоб був Кропивницький і Хмельницький, щоб була його нова батьківщина Олександрія.
Гідно виконуючи свій обов'язок, Олександр залишився вірним військовій присязі, прийнявши останній бій на околиці Кліщіївки, що на Донеччині. Поховали Олександра Лісовіна на військовому кладовищі.